Ортопедичні туфельки від бренду Perlina для дівчинки. Perlina – це турецька фабрика, дуже якісна, дуже зручні, дуже гарненькі, легесенькі. А все виготовлено з натуральної шкіри. Ось така моделька е, такого кольору пудри. Підошва ребриста з каблуком Томасом. Ось таке, бачите, ось іде це з перфорацією, що ніжка буде дихати. Ось, бачите, такими дирочками. Фурнітура якісна, дуже якісна. Така, бачите, бантик зроблений. Ось, ось таке, бачите. Ліпучки дуже добре фіксуються. Бачите, гарно фіксується. Всередині ортопедична устілка з супінатором. Ось тут горбочок такий. Це супінатор. Тут на п'яточці є амортизація, що по всій довжині ніжки розподіляється навантаження, і дитина почуває себе дуже комфортно. Правильна ортопедична п'яточка, дуже тверденька така. Зверху це резиночка, що гарно фіксується по ніжку. І дитина буде, ніжка не буде скользити у дитини. Така гарна моделька. Рекомендую. Perlina Туреччина.